Копка окопів, та ще радість і трудотерапія. Копаємо з третьої ранку, поснідали вже. Сили закінчилися, але відкрилось друге дихання і продовжуємо далі.
Я, я могу отпилить.
Копав, копав, пів стіни обвалилось. Пісок погано тримається. Фух, важко. Ну нічого. Зробимо, викопаємо ще.
Ми зараз копали окопи для стрільби лежачи, з коліна, стоя. Потім, коли вони були готові, почали їх з'єднувати між собою в одну лінію оборони.
Кремінське лісничество. Є досвід копання окопів. Є досвід копання капонірів під гаубиці.
У нас був ранній підйом, о другій тридцять, але ми раніше лягли спати. І, в принципі, сили були, температура повітря була прохолодна, тому копати було доволі зручно. Єдине, що ця штука дуже непроста і фізично важка. Але розумієш, що кожен сантиметр викопаної землі може зберегти твоє життя або життя твого товариша. Тому за це можна боротися і слід боротися. Плюс ми знаємо, що ворог постійно модернізує і покращує свої навички в цьому процесі, процесі фортифікацій.